Вітаю! Ви всі бачили, як я збираю оптичні бокси. Цей бокс збирав, звичайно, не я, і до нього відношення ніякого немає. Мене попросили з цього боксу догнати сигнал на інші бокси. І ось що я тут побачив. Це повний капець. Тут всі гільзи, все просто вивалюється.
І повна дупа. Що тепер з цим робити?
Моя реакція цілком зрозуміла, тому що це магістральний бокс. Як на мене, для таких дій потрібно ставити звичайну чорну велику муфту, а не бокс, тому що гільзи завжди будуть вивалюватись. Вільних волокон на дільнику я не побачив, то і сигналу не було звідки взяти. Я позбирав все максимально як зміг, і деякий час воно буде триматись, але, як на мене, це повний капець, краще в такі бокси не лазити. Але якщо чесно, такі муфти і бокси є абсолютно в кожного провайдера, і якщо хтось думає, що завжди все ідеально, то це далеко не так.